Де ти взяв стільки багатства? Арнольде, ти що, продав нирку? О, ні, здається, тебе підставили, і ти загримиш до в'язниці. Тут є неписана ієрархія. Грабіжників і лідерів банд поважають найбільше. Проте, Арні, друже, прикидатися тут крутим не варто. Принаймні так ти заробиш якусь копійчину. Ув'язнені отримують найбільше в Німеччині, Швеції та Норвегії. У Галденській в'язниці ти можеш заробити до тисячі шістсот зелених у місяць. А в Італії є тюремний ресторан, де працюють лише горезвісні мафіозі. Кухар отримує там більше, ніж наглядач. Гаразд, Арні, час обміркувати план втечі. Все, що потрібно зробити, вибратися з камери і впоратися з юрбою охорони, ну і знайти вихід. План надійний, як швейцарський годинник, але краще пошукати інший шлях. У Бразилії в тебе найбільше шансів звільнитися достроково. шістнадцять годин на велотренажері скоротять твій строк на один день. Кожна прочитана книга зменшує його на чотири дні. Ти також можеш в'язати дизайнерський одяг мінус один день за кожні три дні роботи. І тобі навіть заплатять. Арнольде, це до тебе. Блідо-червоний худі означає, що в'язень готовий до втечі. Дядьку, можливо, це твій шанс? Давай, Арні, поцуп ключі. Ой-ой, здається, у тебе проблемки. Медичне страхування ув'язненого іноді краще, ніж страхування охоронців. До шістнадцяти тисяч доларів за рік. Тобі пощастило з в'язницею. Втекти з в'язниці ей ді екс Флоренс неможливо. Камера одинадцять на шість з половиною футів, а душ по таймеру, а вікно шириною менш ніж чотири дюйми. Тут ув'язнені проводять двадцять три години у повній ізоляції. Арнольде, ти врятований! Тепер треба подумати, хто тебе підставив. Тому ти у місці, з якого ще ніхто не втікав. В'язниця у Гуантанамо! Арнольде, ти не чув? Звідси ніхто не тікав і навіть не намагався. Бо це неможливо. А як хто й надумає драпати, йому доведеться пройти через металеві двері товщиною в двадцять сантиметрів. Коридори з камерами спостереження. Бійцівських собак. П'ятиметрові забори під напругою. Спіраль Бруно. І дюжину охоронців у кожному секторі. Зараз у в'язниці мешкають сорок найнебезпечніших злочинців у світі. І ти доповнив їхню компашку. Вітанечка! Але незважаючи на це, точити ляси не вийде, адже кожен ув'язнений знаходиться в окремій камері двадцять чотири години на добу. До речі, про час. Час обідати! Глянемо, що у нас є в меню. Так, тут є тільки особлива тюремна страва. Щось під назвою Нютралов.
Його виготовляють із залишків їжі без найменшого натяку на сіль та спеції. Свята бавовна, мене зараз нудить. Не уявляю, як ти це їстимеш. Тож ти не будеш це їсти? Вирішив влаштувати голодування у знак протесту? О, проте ти зліпив із хліба чудика, щоб не нудьгувати. Молодець, Арнольде, але з приводу їжі ти погарячкував. Геть забув попередити, що Гуантанамо – це не місце, де рахуються з правами людини. Тому якщо хтось оголошує голодування, його годують силоміць за допомогою трубки, яку засовують до носа. Ну гаразд, не завжди цей план спрацьовує. Але не думай, що це кінець. На додачу в Гуантанамо практикуються тортури водою, холодом, музикою і електрикою. А також на десерт депривація сну. Після кількох днів таких катувань у тебе послаблюються функції мозку і м'язів, уповільнюється мислення, а волю нині можна легко зламати. Цей рудий чахлик підкорює океан на надувному човні. Це відео на мільйон переглядів. Краще не перетинати територіальні води. Трясся, виявляється, я багато не знав про тебе. Що ти їм показав? Паспорт Акватопії? Арнольде, коли ти встиг змінити громадянство? Хм, ця морська платформа дуже схожа на князівство Сіленд, віртуальну державу, створену на місці військової бази. Переваги таких держав – повна відсутність податків та заборона ведення будь-якого бізнесу. Тут можна швидко розбагатіти, оскільки конкуренції нуль. Що далі, Арнольде, станеш королем Акватопії? Не думав, що скажу це, але тобі личить королівське вбрання. Ваша величність, король Арнольд. Цікаво, твоїм першим наказом буде заборона дієтичної коли? Вартість війни в Іраку для США склала один трильйон триста мільярдів доларів. Якщо ООН зникне, то понад сто двадцять тисяч солдатів-миротворців у п'ятнадцяти країнах світу опиняться під загрозою. І в цих країнах знову спалахнуть війни. І це означає, що вся світова економіка постраждає. А це ще хто? Тобто, щоб отримати паспорт, варто лише заплатити? Це пахне шахрайством, яке нам знайоме з князівства Сілендія.
де продали сто п'ятдесят тисяч паспортів по тисячі доларів за кожен. Під твоєю владою, Арнольде, Акватопія стала лідером з корупції. Найдовша зустріч ООН увійшла до книги рекордів і тривала чотирнадцять місяців або чотири тисячі годин. Результатом стала мирна угода у Суецькому каналі. Окей, Арнольде, я побудував машину, яка робить речі невидимими на двадцять чотири години. Не рухайся, Арнольд. Стривай, що ти? Ах, який же ти довбень! Я б тебе відгамселив, щоб ти скис, але я не знаю, де ти. Одягни цього капелюха, щоб я тебе бачив. Отже, у тебе є двадцять чотири години. Що збираєшся робити? Ну, хто б сумнівався? Якби моя машина працювала за принципом невидимості, ти б осліп, тому що у невидимки коефіцієнт заломлення тіла стає рівним аналогічному коефіцієнту повітря, і кришталик втрачає можливість заломлювати промені світла та фокусувати їх на сітківці ока. Сама сітківка також не зможе поглинати видиме світло паличками та колбочками по причині своєї невидимості. А втім, у тебе, як я бачу, все гаразд із зором, слинько. Окей, наразі, коли спортзал зачиняється, ми можемо зайнятися чимось іще. У тебе залишилося вісімнадцять годин. Я мав на увазі щось більш значуще, мурмило ти немите. Врешті-решт, ти міг би відкрити страшні таємниці і здійснити неймовірні подвиги. Ти міг би навіть процідитися у зону п'ятдесят один. О, так, вона ж в іншому штаті. У тебе є якісь ідеї? Ти що, надумав поцупити його? О, ні, це жахлива ідея. В будь-якому разі тобі знадобиться план. Звісно, завдяки невидимості ти зможеш залишитися після закриття, проте потім буде обхід охоронця. А довкола діаманту лазери. Ти що, зможеш виконати потрійне сальто, схопити діамант і поїхати з музею на машині, яка привезе нові старожитності для експозиції рівно о другій нуль нуль? Навіть якщо і так, це дуже погана ідея. До закриття музею година. Сховайся у тому кутку і чекай. І капелюха зніми, вайло ти таке. Приготуйся, Арнольде. Головне у цій справі, очевидно, не попастися. Арнольде, твій вихід. О, ні, тобі ж потрібно було просто зробити потрійне сальто, а ти знову напартачив. Ах, ну що ж, що ж тепер лети, як Шумахер в найкращі роки, Арнольде. До виходу рукою подати. Ну ж бо, Арнольде, я в тебе вірю. А щоб тобі, чорт кумом став, здається, ти вкрав скляну копію діаманту. Що ж, закон підлості. Хоча це насправді логічно, що оригінал вони зберігають у сейфі. Попрощайся із прихильністю прекрасної Тагаї.
Ти відкрив портал і всесвіт закинув тебе у гру джі ті ей п'ять. Ласкаво просимо до Лос-Сантоса. Готовий стати найбагатшим та найвпливовішим парубком у місті. Стрибай у авто і поїхали. Знайомся, Майкл, один із трьох головних персонажів гри. Як щодо першої місії, покажи нам свої навички стрільби, Арні. Тож ближче до діла. Не секрет, що Лос-Сантос кримінальне та дуже небезпечне місто. Для початку пропоную змінити твій образ, бо ти викапаний фанат Майнкрафту. Кілька брутальних тату точно не завадять. Тепер ти справжній гангстер, який готовий пограбувати банк. План такий. Ви тихенько проціджуєтеся, прострілюєте броньоване скло і підриваєте двері сховища. Воруши підметками, у джі ті ей тобі потрібно не бігти, а стрибати. Ти знав, що справжня вага зброї та золота, яку ти тягнеш, більша півтони, але у джі ті ей це не важливо. За вами хвіст, треба щезнути, а зробити це дуже просто. Тобі лише потрібно сховати носа в тихій місцині, і з часом про тебе забудуть. Ого, диви, хто тут багатий кудлатий? Нині можна сміливо витрачатись на вечірки, дорогі костюми, скупити всю нерухомість у місті і прокидатись з найгарнішим краєвидом з твого вікна. Проте це набридає швидко. Що забув, тепер ти справжній гангстер Арні. Отак, переслідування на машинах – це дійсно круто. Воруши підметками або тебе підстрелять. Літак? Тисніть вподобайку, якщо ви знаєте, як літати у джі ті ей. Хм, здається, тобі не пощастило, Арнольде. Ти опинився у модифікованій джі ті ей зі здоровецьким мегалодоном. Ну все, тобі глина, Арнольде, місія провалена. Стривай, Арнольде, ти вижив? Що це? Нове джі ті ей? Та, Арнольде, гей, ти знову строчиш нісенітниці у чаті джі пі ті? Арнольде, через тебе ШІ подумає, що людство дурніше, ніж воно є. А це небезпечно. Стривай, тобі не цікаво, що чат джі пі ті відповість на ахінею, яку ти написав? Навіть Ілон Маск боїться, що ШІ може знищити людство, а ти його провокуєш. Ммм, здається, закінчився туалетний папір. Гадаєш, це найгірше, що могло трапитись? Арнольде, це твій звук? Я ж казав, через твою дурість ШІ знищить все людство.
Чи, може, не все? Ядерний вибух винищить близько трьох тисяч квадратних кілометрів. Всього на землі придатні триста шістдесят два мільйони квадратних кілометри. Щоб знищити все, потрібно близько ста двадцяти восьми тисяч боєголовок. Це в десять разів більше, ніж є у світі. Що Арні готовий до ядерної війни? Добрі новини, частина людства виживе. Єдине питання, чи надовго? Консервована їжа – чудовий вибір. Так, остання банка була зайва. Однак, як думаєш, Арнольде, скільки ти протягнеш без рослин? У Шпіцбергені збудоване міжнародне сховище насіння. Воно містить більше дев'ятисот тисяч насінин, але може вміщувати до двох мільярдів. Цього достатньо, щоб відродити всю флору землі, чи принаймні буде що пожувати під час довгих ядерних зимових ночей. Гарно влаштувався: чіпси, вода, рослини, консерви, ліки і навіть комп'ютер. Але, здається, ти забув найважливіше. У середньому один ядерний вибух випустить в атмосферу п'ятдесят тонн пилу. Пил від вибуху всієї ядерної зброї на Землі може покрити від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків неба. Проте сучасні комп'ютерні моделі обіцяють, що ядерна зима триватиме не більше місяця. Тож не все так сумно, Арнольде, на цілій землі немає достатньо ядерної зброї, щоб знищити всю цивілізацію. Жертв багато, але ядерний апокаліпсис скасовано. Надумав помандрувати? Найдешевший квиток на лайнер коштує вісімсот шістдесят доларів. Ану, ворушись! Доки всі шість тисяч пасажирів і майже дві тисячі двісті членів екіпажу фоткаються на честь ювілейного круїзу на тлі лайнера, у тебе є нагода процідитися на борт. Наразі у нас немає прибутку від реклами і грошиків теж, як кіт наплакав. Гей, ану не чіпай тут нічого. Арнольде, ти ще той бевзь, одначе тобі вдалося здійснити мрію багатьох. Опинитися геть самому на здоровецькому лайнері. Ура! На сім днів поїздки беруть більше дванадцяти тисяч яєць, трьохсот вісімдесяти кілограмів морозива і двох тонн морепродуктів та м'яса. Такої кількості їдла вистачить, щоб годувати тебе одного років зо п'ять. Після таких ситних круїзів люди набирають близько трьох кілограмів зайвої ваги.
На лайнері так багацько розваг, що навіть за сім днів неможливо все обійти. Йой, здається, закінчилося пальне. На повному ходу лайнер використовує до п'яти тонн палива на день. Тепер ти дрейфуватимеш в океані, як інші лайнери, тому що це дешевше, ніж стоянка в порту. Арнольде, схоже, твоя відпустка триватиме довше, ніж ти очікував. Минув цілий місяць. Цікаво, куди тебе притарабанить течія? Вітаннячка, Арнольде! Зараз тебе ненавидить увесь люд. Пакуй валізи, довбня. Твоя відпустка закінчилася. Гей, Арні, ти впевнений, що тут можна фоткатися? Арнольде, у мене погані вісті. Уряди усіх країн повалені, і тепер кожною країною керує диктатор. Так, з однієї сторони, це файно, бо ніхто не полишить свою країну і працюватиме на її добробут. Але з іншого боку, за такого режиму більшість людей житиме не в хатах чи житлових комплексах, а у в'язницях, тому що закони країни будуть дуже суворими, а часом навіть дуже дивними. Можеш забути про блага цивілізації, адже всі зовнішньоекономічні відносини припиняться, і кожна країна нині буде працювати сама на себе. Це означає, що якщо раніше у твоїй країні не було важкої промисловості, наприклад, для виробництва транспорту, то тепер ти не зможеш мати нову автівку, і все, на що ти можеш сподіватися, це драндулет у кращому випадку. Я вже мовчу про зникнення усіх соцмереж. Віднині ти можеш мати приватні бесіди з друзями лише десь глибоко в лісі із гучно вімкненим радіо. Тепер, якщо тобі заманеться підстригтися, твоя зачіска повинна узгодитися з місцевим керівництвом, адже існує лише обмежена кількість схвалених урядом зачісок. Та найстрашніше те, що всі країни підозрюють одна одну в потенційній загрозі. Тому майже всі ресурси кожної країни інвестуються в нарощування військової сили. І журбинка, але однієї прекрасної миті комусь увірветься терпець, і він натисне на червону кнопку. Арнольде, ти врятував світ! Хто б міг подумати, що твій дальтонізм вбереже планету? Глянь, це перша у світі розроблена інженерами людська шкіра. У дві тисячі одинадцятому році нідерландські вчені створили козу, яка могла виробляти павутиння, і перетворили його на людську шкіру. Така шкіра стала в п'ятнадцять разів міцнішою від сталі і могла зупиняти кулі калібру п'ять п'ятдесят шість. Офіційно дослідження закінчилося, але що якби воно секретно тривало? Вітанечка, Арнольде, ти став добровольцем для випробування кулестійкої шкіри. Йой, ти ще живий, супермене? Отже, експеримент вдалий. Схоже, ці хлопці задоволені й воліють підвищити ставки.
Цей гранатомет випускає гранату зі ствола зі швидкістю сто двадцять метрів за секунду. Її вибух пробиває п'ятдесят сантиметрів залізної броні. Зараз треба серйозніша шкіра, наприклад, із фулерену. Це найміцніший матеріал, відомий науці, апотрол вуглецю. І він у двісті разів дебеліший за найдебелішу сталь. Вітаю, Арнольде! Твоя шкіра з фулерену змогла витримати постріли з ер пе ге. Чого, звичайно, не скажеш про твій мозок. Ударна хвиля перетворила його на желешку. Але, на щастя, ти у суперсекретній лабораторії. Правильно, Арнольде, ідеальний час драпати, але нині жодна автоматична зброя не зможе завдати тобі шкоди. Тебе неможливо вдавити чи навіть збити автівкою. Але сил у тебе як у горобця під коліном. Проте, бачу, маєш справжні нерви зі сталі. Однак проблема у тому, Арнольде, що тепер тобі доведеться до кінця життя ховатися, щоб ніхто не дізнався, що твоя шкіра якого дідька. Ну добре, Арні, бачу, ти на все готовий заради вподобайок. Ну, роби, як знаєш. Стеж, щоб твоя твердопикість не вийшла тобі боком. Навіть у супермена є вразливість. Думаєш, жодної зброї не з'явиться на твою шкуру? Гей, ти де автівку взяв? Арнольде, ти мало пташку не вбив. Доведеться тобі викликати пані таксі. Пощастило, що це був горобчик, а не орел. Мені здається, чи твій телефон викликав усі таксі США в одне місце. У цій країні близько двохсот тридцяти тисяч людей, зареєстрованих водіями таксі. Більша половина з котрих Uber. Усі ці авто, що вишикувалися в ряд, створять пробку довжиною вісімсот кілометрів. Третина штату Нью-Йорк буде паралізована. На вулицях стає важко дихати через вихлопні гази, які збільшилися вдвічі. Від чого у тебе з'являться кашель, нудота і навіть інсульт. Не варто розраховувати на швидку ні тобі, ані ще трьом тисячам пацієнтів, які викликають її щодня, земля їм пухом. Можеш ризикнути і поїхати в лікарню на метро. Шість мільйонів людей, які користувалися машинами, уже пересіли в підземку, і нині там близько одинадцяти мільйонів злих людей, що спізнюються. Гей, а це він створив пробку на дорогах.
Злодюжки вже обікрали половину магазинів міста, тому що поліція не може швидко реагувати на виклики. Арнольде, тобі краще взагалі забратися геть з країни. У будь-якому літаку Нью-Йорка для тебе знайдеться місцина. Люди не можуть дістатися аеропорту, і літаки відлітатимуть напівпорожніми. Через це компанії втрачають більше десяти тисяч доларів за один політ. Арнольде, ти завжди платиш свої борги. Всі таксисти витратили близько п'ятнадцяти мільйонів доларів на бензин, аби тільки дістатися до місця виклику. Як ти будеш розплачуватися? У тебе там реально є гроші? Бувай, Арнольд. Вітанечка, ти з коневи потрапив до раю. Займи місце у черзі і чекай, доки апостол Петро пустить тебе всередину. У, як тут файно! Отакої глянь, це що, Джон Леннон? А ні, це лише Ісус. Тут є навіть стіна з портретами Бога від художників різних часів. В давнину вважали, що Бог жахливий і кровожерний. До прикладу, індіанському богу Віцілопочтлі завжди приносили жертви в очікуванні дощу. А давньогрецькі боги уособлювали людські риси або явища природи. На жаль, у християнському раю, на відміну від мусульманського, у тебе не буде сімдесяти двох незайманих. Проте тут є Джон Леннон. Чи то знову Ісус? А ось і він, Арнольде. У нього до біса імен Творець, Єгова, Адонай, Бог. О, чш, він спить. Певно, його не варто будити, Арнольде. Арнольде, що ти надумав? Тобі туди не можна. Тут центр контролю всього світу. Нічого не чіпай, Арнольде. Ой, лишенько. За останні століття рівень релігії у світі впав. І у Бога, як у найпопулярнішого створіння у світі, з'явилося багато хейтерів. Не вздумай грати у Бога, Арнольде, людина надто жадібна для цієї ролі. Історія пам'ятає подібні приклади, і всі вони погано скінчили. Арнольде, припини! Дядько, це не жарти. Чудесно, все вийшло з-під контролю. Фанатична віра завжди призводила до війн. А тепер розпочалася хрестово-ядерна війна. Арнольде, зупинись, доки не пізно. Ти хоч чуєш мене? Фух, ви вчасно, Всевишній. Не сприйміть за лестощі, але слава Богу, ви тут. Арнольде, здається, тобі глина.